Слава Ісусу Христу! 8 березня ми відзначаємо пам'ять священномученика Полікарпа, єпископа Смирнського. Святий Полікарп народився близько 80-го року і жив у Малій Азії, в місті Смирні. Рано залишившись сиротою, він був вихований за вказівкою ангела благочестивою вдовою Калістою. Після смерті Калісти Полікарп роздав свій маєток і став вести цнотливе життя, служачи хворим і немічним. Його дуже полюбив і наблизив до себе святий єпископ Смирнський Вукол. Він рукоположив Полікарпа в диякона, доручивши йому проповідувати в храмі Слово Боже. У той час був живий святий апостол Іоанн Богослов. Святий Полікарп був особливо близький до святого Іоанна Богослова, якого супроводжував в його апостольських подорожах. Святий Вукол висвятив святого Полікарпа в пресвітера, а незадовго до кончини заповідав поставити його єпископом на Смирнську кафедру. Коли відбувалося висвячення святого Полікарпа в єпископи, йому з'явився Господь Ісус Христос. Святитель Полікарп з апостольською ревністю керував своєю паствою. Користувався він великою любов'ю і серед священства. На римський престол вступив імператор Марк Аврелій. На християн було піднято одне з найжорстокіших гонінь. Язичники вимагали, щоб суддя шукав святого Полікарпа, батька всіх християн і спокусника всієї Азії. Коли воїни прийшли за ним, святий Полікарп вийшов назустріч їм і велів їх нагодувати, а сам в цей час став молитися, готуючись до мученицького подвигу і смерті. Будучи приведений на суд, святитель Полікарп твердо сповідав свою віру в Христа і був засуджений до спалення. Полум'я оточило святого, але не торкнулося його, зімкнувшись в повітрі над його головою. Бачачи, що вогонь не шкодить йому, натовп язичників та іудеїв став вимагати, щоб він був убитий мечем. Коли святому Полікарпу завдали рану, з неї витекло так багато крові, що вона погасила велике полум'я.
Тіло священномученика Полікарпа спалили. Смирнські християни з благовінням зібрали його чесні останки, свято шануючи його пам'ять. Шануймо і ми святого Полікарпа, єпископа Смирнського, у своїх молитвах і попросимо у нього допомоги побороти різні випробування і спокуси, які нападають на нас кожного дня. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.